Людям потрібно прийти в реальність. Вони сильно сподіваються на людей, кажучи: ось ця людина мені допоможе, вирішить всі мої питання, все покриє, заплатить скрізь, каже, звідусіль витягне. Ви знаєте, Господь через пророка Єзекіїля в 19 розділі каже: скажи про таких людей, про таких царевичів, яким ви довіряєте, що твоя країна – це левиця, яка народила молодих левів, тобто ось цих людей, князів, сильних світу сього, на яких усі сподіваються, і вигодувала одне з левенят своїх, і воно зробилося молодим левом, що навчилося ловити здобич, і їв людей, їв людей. Ви чуєте? Ці страшні речі. Коли ми покладаємо своє життя на людину, сподіваємось на когось по телевізору чи Ютубу. Сьогодні люди як машини, видають слова людей, яким вони довіряють, а пророк каже про них: він їв людей. І потім другого князя виростила країна, і, ставши молодим левом, він став ходити між левами і навчився ловити здобич, їв людей. Ми повинні довіряти Господу. Ось наша реальність. Подивіться, що навколо нас відбувається. Звернутися треба до Бога і жити. Запрошую вас вивчати Біблію разом з місією Слово Боже, щоб перебувати в реальності та наслідувати благословіння. Напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування та психологічної допомоги. Бережи вас Бог.